Розглянемо інструменти моделювання та навігації. Перший інструмент називається лінія. Служить для створення ліній різної довжини. Працює наступним чином. У місці, де повинен бути початок лінії, клікаємо лівою кнопкою. Після цього починаємо переміщувати мишку. Автоматично спрацьовує прив'язка, яка допомагає провести лінію уздовж осей. При цьому лінія підсвічується кольором вісі. Для закріплення напрямку проведення лінії на клавіатурі можна натискати клавіші зі стрілками. Натиснувши і відпустивши стрілку вліво, можна проводити лінію лише вздовж зеленої вісі. Стрілка вправо прив'язує лінію до червоної вісі. Натискання стрілок угору або вниз дозволяє проводити лінії уздовж синьої вісі. Для створення лінії заданої довжини можна скористатися полем для введення значень. Відпускаємо мишку, клікати лівою кнопкою повторно не потрібно. Вводимо значення довжини. Для підтвердження натискаємо клавішу Enter. Після цього можемо продовжувати малювати наступні лінії, використовуючи при цьому прив'язки та вводячи потрібні значення. По замовчуванню у програмі встановлено використання і інших прив'язок, які допомагають при моделюванні. У даному випадку використання однієї з них дозволяє завершити моделювання квадрата. Для завершення побудови будь-якої лінії достатньо повторно клікнути лівою кнопкою миші. Наступний інструмент дозволяє створювати лінії довільної форми. Для малювання натискаємо і утримуємо ліву кнопку миші. По завершенні відпускаємо. Інструмент дуга. Натиснувши кнопку, можемо обрати один з чотирьох варіантів. Перший варіант має назву дуга. Перед початком побудови маємо можливість змінити кількість сегментів, з яких буде складатися дуга. Чим їх більше, тим більш згладжено вона буде виглядати. Змінимо значення на 24. Для початку побудови клікаємо лівою кнопкою миші. Після цього можемо задати радіус, за потреби скориставшись прив'язкою до потрібної вісі. Для цього служать клавіші зі стрілками на клавіатурі. Якщо значення радіуса довільне, то робимо клік лівою кнопкою миші для підтвердження. Переміщуємо мишку для побудови дуги. При певних кутах спрацьовує прив'язка. Для завершення побудови клікаємо лівою кнопкою ще раз, або якщо значення кута вводиться вручну, то натискаємо Enter. Оберемо наступний інструмент із цієї категорії. Знову буде створено дугу, але вже трохи в інший спосіб. Перед початком побудови знову можна задати кількість сегментів. Залишимо варіант за замовчуванням. Для початку побудови знову клікаємо лівою кнопкою миші. Переміщуємо вказівник, задаючи відстань між початковою та кінцевою точками дуги. Для підтвердження клікаємо лівою кнопкою. Після цього переміщуємо вказівник, задаючи потрібний вигин. Ще раз клікаємо. Значення вказаних параметрів також можна задавати у полі введення, підтверджуючи вибір натисканням клавіші Enter.
Наступний варіант побудови дуги. Клікаємо лівою кнопкою, переміщуємо курсор. Клікаємо повторно для встановлення вершини вигину дуги. Переміщуємо курсор і клікаємо третій раз для завершення побудови, або вводимо значення вручну і натискаємо Enter. Четвертий варіант працює так само, як і перший. Відмінність полягає у тому, що замість дуги отримуємо сектор. Як і у попередніх випадках, параметри можна задавати, клікаючи лівою кнопкою і переміщуючи мишку, або ж вводячи значення з клавіатури і натискаючи Enter для підтвердження. Перейдемо до наступної групи інструментів. Першим у ній розміщено прямокутник. Для побудови робимо клік лівою кнопкою і починаємо переміщувати мишку. Для завершення побудови робимо повторний клік. Інший варіант побудови, коли після першого кліка мишкою вводимо через кому два значення довжини і ширини, після чого натискаємо Enter. Побудову можна здійснювати, починаючи із кутка фігури або з центру. Для перемикання необхідно одноразово натиснути клавішу Ctrl. За допомогою наступного інструмента можна будувати прямокутники під деяким кутом до поверхні інших об'єктів. Підходить для побудови дахів. Так як і в попередніх випадках, якщо потрібні точні значення параметрів, то вводимо їх у рядку для значень, підтверджуючи натисканням клавіші Enter. Якщо точність не потрібна, то переміщуємо мишку і клікаємо лівою кнопкою для підтвердження. Задамо значення ширини та кута нахилу. Бачимо результат. Інструмент коло. Для згладжування, як і для дуги, необхідно збільшити значення кількості сегментів. Після кліка лівою кнопкою миші за потреби вказуємо значення радіуса і натискаємо Enter. Інструмент багатокутник – це те ж саме коло, тільки складається з меншої кількості сегментів. Збільшуючи їх кількість, можемо отримати коло.
Інструмент 3D Текст. З назви зрозуміло, що призначений він для створення об'ємного тексту. Після його вибору відкривається діалогове вікно, у якому можна ввести потрібний текст та налаштувати його параметри. Обрати шрифт, до речі, вибір тут невеликий. Змінити розмір літер та величину видавлювання. Після натискання кнопки ОК з'являється текст, який одразу можна перемістити у потрібне місце. Для фіксації клікаємо лівою кнопкою. Наступна група інструментів дозволяє із пласких форм утворювати об'ємні, тобто 3D. Інструмент Push-Pull – аналог інструментів екструдування в інших програмах 3D-графіки. Для використання переміщуємо вказівник в область об'єкта. Клікаємо лівою кнопкою. Переміщуємо мишку. Для фіксації робимо повторний клік. Величину екструдування можна задавати вручну, ввівши потрібне значення у відповідне поле. Для цього після першого кліка вводимо значення і натискаємо Enter. Інструмент Offset служить для створення додаткових граней на вже існуючих. Для цього переміщуємо вказівник на обрану грань, клікаємо лівою кнопкою, переміщуємо мишку. По завершенні робимо повторний клік. Після цього можна знову обрати інструмент Push-Pull і зробити екструдування граней. Повторимо попередні дії ще раз. В результаті отримали ось такий об'єкт. Для розгляду ще одного інструмента в групі скористаємося створеною раніше дугою. Також скористаємося інструментом для побудови кіл, але це не обов'язково. Можна обрати, наприклад, прямокутник або багатокутник. Побудуємо коло так, щоб його центр співпав з початком дуги.
Тепер обираємо інструмент Follow Me. Робимо клік на колі і починаємо переміщувати мишку уздовж дуги. По завершенні робимо повторний клік. Спробуємо зробити те саме, але тепер використаємо іншу дугу та змінимо коло на багатокутник. Інструмент гумка служить для видалення елементів у сцені. Для цього затискаємо ліву кнопку і клікаємо або проводимо курсором по об'єкту, який необхідно видалити. Інструмент піпетка потрібен для перенесення матеріалу з одного об'єкта на інший. Оберемо даний інструмент і клікнемо по обраному матеріалу. Після цього інструмент одразу перемикається у режим заливки. Обираємо об'єкт або частину об'єкту, до якого необхідно застосувати обраний матеріал, і робимо повторний клік. Виділимо об'єкт і перейдемо до розгляду інструмента переміщення. Для його роботи достатньо підвести курсор до об'єкта і клікнути по ньому. Для переміщення уздовж якоїсь конкретної вісі додатково робимо однократне натискання на кнопку зі стрілкою. Для завершення переміщення робимо повторний клік. Інструмент обертання працює так. Підводимо вказівник до об'єкта, робимо клік лівою кнопкою миші. Після цього за допомогою стрілок можна змінити вісь, навколо якої повинен обертатися об'єкт. Потім переміщуємо мишку. Робимо ще один клік. Знову переміщуємо мишку. Робимо клік для фіксації. Повернемо об'єкт в іншій площині. Після вибору інструмента масштабування навколо об'єкта з'являється контейнер з маркерами. Переміщуючи їх, можна змінювати розміри об'єкта.
Для вибору іншого режиму масштабування додатково можна натиснути клавішу Ctrl. Інструмент рулетка служить для вимірювання та побудови допоміжних ліній. Для вимірювання клікаємо один раз і переміщуємо мишку. Для припинення вимірювання натискаємо Escape. Наступний інструмент потрібен для проставлення розмірів на об'єктах. Робимо клік, переміщуємо мишку. Повторний клік. Інструмент виноска. За замовчуванням у полі вказано площу. Текст можна редагувати та додавати свій. Інструмент для утворення перерізів поки що пропустимо. Транспортир служить для вимірювання кутів і побудови допоміжних ліній під довільними кутами. Спочатку робимо клік, переміщуємо мишку, другий клік. Таким чином задаємо лінію, відносно якої буде виміряно кут або побудовано допоміжну лінію. Після цього переміщуємо мишку або вводимо кут вручну. Клікаємо третій раз або натискаємо Enter. За допомогою цих ліній дуже просто робити побудови. Після використання видаляємо лінії. Інструмент для переміщення осей. Для використання необхідно клікнути в точці, де буде розміщено вісі. Перемістити мишку, задаючи одну з осей. Клікнути для підтвердження. Знову перемістити мишку, задаючи другу вісь. Знову клікнути. Бачимо, що тепер вісі координат розміщено в іншому місці. Для того, щоб відновити їх розташування за замовчуванням, необхідно клікнути правою кнопкою миші по одній з осей. У контекстному меню обрати пункт «Відновити».
Група інструментів навігації. Перший інструмент служить для обертання сцени. Для використання просто утримуємо натисненою ліву кнопку і переміщуємо мишку. Усі інші інструменти цієї групи працюють за тим же принципом. Інструмент переміщення. Зум. При натисненій клавіші Shift дозволяє змінювати кут огляду. Зум обраної області. Для використання необхідно виділити потрібну ділянку за допомогою протягування. Після цього інструмент автоматично перемикається на інструмент вибору. Для повторного використання його знову необхідно вибирати. Останній інструмент у групі – це зум усієї сцени. При виборі цього інструмента усі об'єкти, що є у сцені, буде розміщено так, щоб всі вони були у полі зору. Бокове меню при цьому необхідно закрити. Залишилося ще три інструмента для переміщення по сцені. При виборі піктограми чоловічка необхідно клікнути у довільному місці сцени і, утримуючи натисненою ліву кнопку миші, почати її переміщувати. Чим далі від мітки буде розміщено курсор, тим з більшою швидкістю буде відбуватися переміщення. Наступний інструмент – це інструмент огляду. Останній інструмент задає положення камери, після чого автоматично перемикається у режим огляду.